<clears throat> Вітаю, панове. Іспит електробезпека, п'ята група допуску, перший білет, перше питання. Організаційні заходи при виконанні робіт на ПЛ. ПЛ – це повітряна лінія, устрій для передавання електроенергії по проводах електропередачі, розташованих просто неба і прикріплених за допомогою ізоляторів та арматури до опор або кронштейнів і стояків на інженерних спорудах, мостах, шляхопроводах тощо. Початком та кінцем ПЛ є лінійні портали або лінійні вводи РУ, розподільні устройства, а для відгалуджень відгалужувальна опора та лінійний портал або лінійний ввід РУ. В цьому разі витяжні ізольовані підвіски, встановлені на лінійних порталах з боку ПЛ, а також усі затискачі, закріплені на проводах ПЛ, належать до ПЛ. Лінійні портали з витяжними ізольованими підвісками з боку ПС, петлі на цих порталах, спуски з проводів ПЛ до різного обладнання, комутаційних апаратів, розпорядників, конденсаторів зв'язку та інше, а також високочастотні загороджувачі не належать до ПЛ. Організаційні заходи, що убезпечують працівників під час роботи ПЛ. Є два види: за нарядом і за розпорядженням. За нарядом це більш жорсткі вимоги. За нарядом виконуються роботи на ПЛ зі зняття напруги, в тому числі роботи з монтажу і заміни проводів і тросів в прольотах, перетину в зоні дії наведеної напруги на одному відключеному колі багатоколової ПЛ 35 кВт і вище, без зняття напруги на струмопровідних частинах і поблизу них, без зняття напруги віддалік від струмопровідних частин, що перебувають під напругою, з підіймання вище, ніж на 3 метри від рівня землі, з розбирання конструкційних частин опори, з відкопуванням стійок опори на глибину більше, глибше, ніж 0,5 метра, з застосуванням вантажопідйомних машин і механізмів в охоронній зоні, там, де лінії проходять, з розчищення траси ПЛ, а якщо є потреба у вжитті заходів щодо уникнення падінь та на проводи зрубаних дерев, з розчищення траси ПЛ, коли обрубування гілок та сучків пов'язане з небезпечним наближенням людей до проводів або можливості падіння гілок і сучків на проводи. Ну і менш жорстке за розпорядженням. Допускається виконувати такі роботи на ПЛ: огляд лінії в легкопрохідній місцевості і за сприятливої погоди, відновлення постійних позначень на опорах, з піднімання до 3 метрів від рівня землі до ніг людини, без розбирання конструкційних частин опори, з відкопуванням стін опори на глибину менше, ніж 0,5 метрів, з розчищенням траси ПЛ, коли нема потреби в заходах, що перешкоджають падінню на проводи, дерева або гілок, заміряння габаритів приладами вимірювання кутів, протипожежне очищення площадок навколо опор, фарбування бандажів на опорах, інструментальні заміри під час визначення дефективних опор. Ще раз, це за розпорядженням, а попереднє було за нарядом.
За окремим нарядом, це ще жорстче, так, виконуються роботи на кожній ПЛ, а на багатоколових на кожне коло видається окремий наряд. Допускається видача одного наряду на декілька ПЛ кіл в таких випадках. Під час робіт, коли напругу знято з усіх кіл багатоколових ПЛ, або у випадку робіт під напругою, коли напруга не знімається з жодної багатоколової ПЛ. Під час робіт на ПЛ в місцях їх перетину. Під час робіт на ПЛ до 1000 вольт, що виконуються почергово, якщо трансформаторні пункти, від яких вони живляться, відключені. Під час однотипових робіт на неструмопровідних частинах декількох ПЛ, які не потребують їх відключення. У разі необхідності ремонту секціонування роз'єднувача двох різних ПЛ зі знятою напругою. В наряді, що записується в наряді? Ще раз нагадаю, є наряд на виконування роботи, розпорядження і окремий наряд. Так, в наряді слід зазначити, які ПЛ, що перетинають лінію, яка ремонтується, потрібно вимкнути і заземлити. Така ж вказівка має бути внесена в наряд відносно ПЛ, що проходять поблизу лінії, яка ремонтується, якщо їх вимикання вимагається умовами роботи. В цьому разі заземлення ПЛ, що перетинають лінію, яка ремонтується або проходить поблизу, має бути виконане перед допуском до робіт. Забороняється знімати з них заземлення до повного закінчення роботи. В разі пофазного ремонту наряд може бути виданий для робіт тільки на дільницю одного кроку транспозиції. Транспозиція – це перекидання фаз в лінії через певний проміжок часу, але проміжок довжини лінії, але це третя частина цієї лінії. Так, три рази перекидають. На вимкнених ПЛ допускається роззосереджування бригади на дільниці довжиною не більше 2 км за винятком робіт з монтажу і демонтажу проводів тросів в межах анкерного прольоту більшої довжини. В цьому випадку протяжність дільниці робіт однієї бригади визначається працівник, який видає наряд. Під час виконання робіт, що виконуються на струмопровідних частинах під напругою, бригада повинна перебувати на одній опорі в одному проміжному прольоті або на двох суміжних опорах. Під час виконання робіт за одним нарядом на різних дільницях опора ПЛ переведення бригади з одного робочого місця на інше у наряді не оформлюється. В разі перерви в роботі у зв'язку з закінченням робочого дня заземлення встановлено робоче місце ПЛ не знімається наступного дня під час відновлення роботи допуск проводиться після перевірки цілісності і надійності приєднання залишкових заземлень. Дякую за увагу.